Школа наша рідна, ми з тобою зростали, вчителі привітно тут нас зустрічали.
І з терпінням вчили ткати, вишивати, гарні витинанки вправно вирізати.
З бісеру плетемо кільця та гордани, писачком наносимо знаки стародавні.
І котів підстригли, щоб котячки мати, петриківські квіти вчимось малювати.
З пластиліну ліпимо коней бандуристів. Раді ми, що школа є така у місті.
Сьогодні, у день тридцятиріччя Фастівської школи народної майстерності, не можемо не згадати засновницю цього унікального закладу, його першу директорку Саннікову Любов Павлівну. У непрості перші роки незалежної України вона змогла зацікавити ідею відродження та збереження народних традицій спонсорів, які надали кошти, щоб у старенькому приміщенні школи було зроблено ремонт та створено початкову матеріальну базу, необхідну для навчання дітей. Одним зі спонсорів став відомий на той час співак-полтавчанин Вадим Козаченко, який приїжджав з концертом у наше місто. Любов Павлівна намагалася згартувати навколо ідеї національного відродження колектив однодумців, творчих людей, майстрів та тих, хто був охочий навчатись народним ремеслам та навчати інших. Любов Павлівна вкладала усю свою енергію та сили у те, щоб школа мала майбутнє. Вона залучала до співпраці відомих майстрів Марфу Тимченко та Олену Скицюк «Петриківський розпис», Надію Бабенко «Килимарство», Енгелісу Литвинець «Бісероплетіння», подружжя Пошивайлів «Гончарство» та Юрія Мельничука «Вишивка». Ці люди приїжджали до школи, надавали консультації вчителям. Вчителі та учні відвідували творчі майстерні, брали участь у майстер-класах та виставках. У школі вирувало творче життя.
Анатолій Анатолійович Древецький, відомий скульптор, художник, поет, почесний громадянин міста Фастова, протягом двадцяти років очолював нашу школу. Ці роки були розвитком творчого та професійного зростання колективу та учнів Фастівської школи народної майстерності. Анатолій Анатолійович власним прикладом заохочував до нових звершень. Він був ініціатором відвідування колективом музеїв та мистецьких виставок, заохочував колег брати участь у виставках, які проводила Спілка народних майстрів України.
Надихав на творчі звершення та посприяв атестації декількох наших вчителів як майстрів народного мистецтва. З нашим директором колектив побував у багатьох культурних центрах країни, у музеях Києва, Канева, Радомишля, Житомира, Яготина, Переяслава-Хмельницького, Трипілля та інших. Усе це давало нам можливість розвиватися та надихало на творчість. Анатолій Анатолійович щорічно демонстрував і демонструє власні роботи на шкільних виставках та заохочував до цього вчителів школи.
Було усім нам мінус тридцять, коли ця школа народилась. Красиві енергійні лиця, гаряче серце в кожнім билось. Коли на виставках до слова гостей директор наш просив, то чули ми не від одного, який красивий колектив. Та колектив наш старший став і разом з тим мудріший. Знання та досвід він надбав і спадок вже залишив. Та й зараз маєм творчі сили, і мрії у серцях не згасли, і ми, як тридцять років тому, все ті ж майстри-ентузіасти. Були і будні, були й свята, і ми їх разом проживали. В старенькій віковічній хатці дітей мистецтву ми навчали. Вивчали звичаї і культуру, історію і свята народні, все те, що націю формує, і так потрібне нам сьогодні. А коли літо наставало, збирали трави й сухоцвіти, плели віночки на Купайла і малювали наші квіти. Пленери, виставки, уроки, екскурсії та майстер-класи – отак живемо рік за роком, не здаємося плину часу. Щороку гарних учнів випускаєм, в минуле немає вороття, радіємо, коли вони єднають з мистецтвом, творчістю своє життя. І мріємо невтомно і щорічно про нову школу, гарну і затишну, де далі б сіяли розумне, добре і вічне в серця дітей випускники колишні.
Старі фотографії на стіл розклади, дитячі історії смішні розкажи.
І справжнім друзям не забудь подзвони. Бо добре чи зле з тобою завжди вони. Старі фотографії на стіл розклади. Дитячі історії смішні розкажи. І справжнім друзям не забудь подзвони. Бо добре чи зле з тобою завжди вони. Старі фотографії на стіл розклади. Дитячі історії смішні розкажи. І справжнім друзям не забудь подзвони. Бо добре чи зле з тобою завжди вони. Старі фотографії на стіл розклади. Дитячі історії смішні розкажи. І справжнім друзям не забудь подзвони. Бо добре чи зле з тобою завжди вони.